Клуб як центр формування політичної культури.
Такі книжки російської пропаганди культурного спрямування із собою сьогодні приніс Андрій Повзун, керівник Теремнівського будинку культури, на акцію «Скажи ні російській літературі», що відбулася на Театральному майдані Луцька.
Це література з Теремнівського будинку культури. Тобто ми подивилися всі свої там закрома, почистили і от весь цей комунізм. Ми і не звертали ніколи на неї уваги. Тобто це вже було як макулатура.
Одна із організаторок заходу, художній керівник Луцького палацу культури Тетяна Шершень, розповідає, під час акції лучанам роздавали флаєри, щоб привернути увагу до прихованого впливу російської пропаганди.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну для нас все російське, мова, культура, церква, навіть література, воно все має відійти на задній план. Ми хочемо зробити свій маленький внесок в нашу загальну перемогу, здати цю літературу на макулатуру, а виручені кошти передати нашим солдатам.
Акція, спрямована проти російської літератури, розпочалася із символічного перформансу за участю вихованок Луцького палацу культури.
Сію тобі в очі, сію проти ночі.
Коли ми вже почали розмовляти про це все, як виявилося, в людей дуже багато літератури, і ми сподіваємося, що цифра буде хорошою. Всі лучани зможуть принести свої книги в наші філії. Це і клуб «Сучасник», культурно-мистецький центр «Красне», це будинок культури мікрорайону Вересневе, будинок культури Теремнівський.
Лучани про таку ініціативу відгукуються так.
На утилізацію то ще гроші якісь будуть. Але ні, можна спалити, там їх толку вже ноль.
Давно здали вже?
Ну, скільки? 2 дня назад, ну 3.
А багато у вас літератури було російської? Дуже?
Ні.
Не дуже?
Ні. Скільки там, 5 чи 6 цих пачок.
Як поінформувала Тетяна Шершень, акція «Скажи ні російській літературі» триватиме до 1 листопада. А тому по завершенню підіб'ють підсумки, скільки макулатури зібрали і яку суму змогли передати для ЗСУ. Микита Чибар, Віктор Легеньковський, Суспільне Луцьк.